Вітаю парфзахоплених у себе на каналі. Мене звати Марина. На цьому каналі я багато розповідаю про парфуми, і сьогодні у нас буде така проміжкова тема. Я покажу, що я зараз ношу, це буде в другій частині відео. Все можна буде побачити по тайм-кодах, я все прописую, ви одразу зможете знайти саме те, що вас цікавить, якщо вас не цікавить дивитись прям все відео. Бо на початку цього відео я буду показувати Fragonard, які залишились з попереднього, з попередніх затестів. Є кілька семплів, чотири семпли, які лишились, і я їх протягом цих тижнів трохи поносила, роззнайомилась, деякі у мене вони закінчились, все-таки це серветки. Я бачила, що на відео по Fragonard були невеликі перегляди, це значить, що на багатьом людям це, це цікавить, ця тема, але, знаєте, був дуже великий відклик на це відео, було багато е- коментарів, тому я краще зроблю відео для тих, хто дивиться і хто коментує, хто ставить вподобайки. Дуже вам дякую за підтримку, це дуже для мене важливо насправді, і це справді допомагає каналу розвиватись, тому я всім дуже дякую, всім, хто ставить вподобайки, хто не лінується це робити. Це вам велике дякую, і я розумію, що є певна кількість людей, яка незалежно від того, яка тема відео, все одно дивиться мій канал, все одно дивляться мої від... випуски. І я дуже, прям просто дуже вам дякую за це. Мені дуже приємно насправді. Тому зараз ми закінчимо з Fragonard, з тими, що я отримала оці десять безкоштовних семплів. А потім я вам покажу кілька парфумів, на які я перескочила останніми днями, які я почала носити. І мені подобається, і у мене є враження, що вони зі мною на найближчий місяць точно залишаться. Тобто це таке от відео, що я ношу у лютому. Дуже мене вразив уже пустий, пустий пакетик Belle de Paris. Мені, мені справді сподобався цей парфум аж настільки, що я одразу почала дивитись, скільки коштують флакони, яка кількість, оце все. Справді у Fragonard дуже доступні парфуми, набагато доступніші, ніж можна собі уявити якийсь люкс на поличках там звичайних магазинів. І вони якісні, вони справді мені сподобались через ці десять серветочок <laughs> нещасних. Я побачила гарну якість. Я впевнена, що зі спрею мають парфуми звучати краще, тому що вони не будуть а, прибиватись так сильно до шкіри, вони будуть мати більшу проекцію. Мені дуже цікаво послухати а, будь-який з тих Fragonard, які мені сподобались в серветках, а, послухати у спреї, як вони розкриваються. В першу чергу мене цікавить Belle de Paris, і я навіть не знаю, чи купля... Ну, чесно скажу, мені хочеться цей парфум. Мені хочеться цей флакон, але він дублює деякі аромати, які у мене вже є на поличці про іриси.
Це про свіжий ірис парфум, тобто парфум, який не про корінь пудровий, він не важкий, не тяжкий, а саме він освіжаючий, світлий, про квітку ірису, дуже ніжна композиція, вона мені прям зайшла. Можливо, з серветки там немає такої аж стійкості, бо, чесно вам скажу, з попереднього відео мені дуже сподобалась Rose Lavender, це мій фаворит, як для дівчат. Хоча, мені здається, чоловікам воно б теж могло бути цікаво. В чому ідея? В тому, що Rose Lavender, окрім того, що це дуже красивий трояндовий свіжий парфум, він ще дуже, як на мене, має бути стійкий, тому що коли я там на себе цю серветку використовую, я розумію, що я цією серветкою вже користуватись не буду, і я її просто повісила в шафу. Як і інші семпли Fragonard, власне, я зробила з нею так само. Я її повісила в шафу, в коридорі, там, де пальто висять, все таке. І ще кілька днів стояв просто стіною цей аромат в коридорі. Це було дуже приємно, і як хтось заходив, казав: «Боже, як у вас тут приємно пахне». Те саме було з Rose Ambre мигдалевою, але, чесно, такий мигдалевий парфум мене не дуже цікавить через мої особисті вподобання, та й мені здається, Rose Lavender як композиція, в принципі, звучить більш витончено, елегантно, більш вишукано. В Belle de Paris основні ноти – це ірис та фіалка. Не можу сказати, що фіалка тут сильно виходить наперед, але ну, можливо, вона дещо додає тендітності. В принципі, це більше про ірис парфум Belle de Paris. Він мені дуже сильно тепер конкурує з l'iris від Santa Maria Novella. На жаль, так прям чесно їх порівняти дуже важко, тому що один у мене у спреї, а інший був у серветці. Але саме завдяки ньому у мене змінився напрям аромату, ароматів, які я тепер ношу. Про це трошки пізніше. А, інший аромат Etoile від Fragonard, який от у мене ще тут є, а, він приємний. Однозначно, він приємний, але ми це вже чули дуже багато разів. Тому що це фактично Light Blue від Dolce Gabbana або, ну, подібні свіжі поливашки. Мені, чесно кажучи, я Light Blue не так багато носила, і у мене перша асоціація була Secret Wish від, ну, ці, ці флакони з феєчками. Вологі квіточки, бергамот, червоне яблуко, яке не дуже сильно яблучне, а так, просто фруктова нота, знаєте.
А, трошки там має бути імбиру, який я теж не дуже можу вирізнити. Так, в принципі, свіжий, вологий аромат, просто свіжа поливашка, яка нагадує Light Blue. Приємно? Приємно. А, можливо, навіть дешевше, ніж Light Blue, дивлячись, де що купувати, звісно. От, флакончик, може, вам сподобається більше, ніж флакончики Dolce Gabbana. І, чесно кажучи, мені здається, що Etoile трошечки якісніше. От не на старті, можливо, їх важко так прям розрізнити по якість, по якості, але в базі мені здається, що Etoile набагато краще пахне, ніж в базі пахне Light Blue. Тому з одного боку нічого прям такого особливого, а з іншого боку приємна якісна парфумка. А далі ще два парфуми, які у мене тут ще є, але сьогодні у мене Belle d'Arles закінчиться. Мені він теж сподобався і він мені сьогодні пасує до е, догляду за тілом. Отже, Belle d'Arles пахне цитрусовою амброю, квітковою, апельсиновий цвіт і амбра тепла. Ось такий апельсиново-амбровий аромат, дуже гарний, він піднімає настрій. За рахунок амбри він дуже пасує і осіннім дням, особливо хочеться вдягати його в якийсь більш сонячний настрій. Знаєте, от він просто не, не дивно, що його назвали Belle d'Arles. Він реально підіймає настрій. Він теж дуже стійкий, тобто це ем, чемпіони, які я можу виділити по стійкості, це Rose Ambre з минулого відео, з минулого відео Rose Lavender і з цього відео Belle d'Arles. От прям стійкість суперова, мені дуже сподобалось. Belle d'Arles досить такий солоденький парфум, але він солоденький через, ну, можливо, квітковий пилок, ось медовий такий квітковий пилок. Він може на початку трошки розчарувати, тому що на початку дещо різкуваті неролієві нотки такі, і ти вдихаєш, думаєш, та, що тут такого, нічого цікавого. А потім він відкривається в такий мідовий, сонячний апельсиновий квіт, підбитий амброю, і це дуже якісно, дуже жіночно, по-дорослому жіночно. Можливо, зараз не дуже на хвилі моди апельсиновий квіт, неролі, оці всі е, напрями, такі, такі композиції, зараз е, їх носять поціновувачі, тобто парфзахоплені, яким конкретно подобається цей напрям. А так, щоб був якийсь прям модний тренд, такого на подібні аромати немає. Тому майте на увазі, аромат звучить дуже якісно, дуже гарно, але це реально для тих, хто любить сонячні, теплі, зігріваючі апельсинові амбри. І сьогодні у мене засіб для догляду за шкірою, саме олійка від Як же вони називаються? Султан де Саба, оцей Orient олійка, і вона якраз пахне глибокою амброю з легкими цитрусовими нотками, теж ось таке, але більше з акцентом на амбру. А от цей Belle d'Arles мені додасть акценту саме на квіти, на більш таке свіже звучання. Я думаю, що вони будуть сьогодні дуже мені гарно комбінуватись, така гарна, така доглядова пара вийде. І сьогодні ввечері я піду гуляти і використаю до кінця вже цей Belle d'Arles. Це буде не перший раз, я кожну серветку десь на три рази у мене виходить їх використовувати, хоча це насправді це смішно. Якщо вірити Fragonard сайту, де я брала ці семпли, що на кожен з цих семплів іде два мілілітри парфуму, то якщо б ці два мілілітри були у пробірці, їх би вистачило на багато, на набагато більше разів. І, ну, коротше, мені вся ця історія не дуже сподобалась, але е, я в цілому вражена, що саме парфуми фрагонарівські мені дуже сподобались. Так, з іншого <laughs> боку, у мене Belle de Soleil, це теж сонячний парфум, але у нього є такий зсув на тропічні квіти, на тіаре. І воно пахне трошки більш жовтоквітково, можливо, більш свіжо, більш так освіжаюче, хоча це теж досить такий солоденький, щільненький парфум. Belle d'Arles мені через свою глибоку медово-амбровість таку, він мені, мабуть, сподобався більше, але Belle de Soleil, de Soleil це, мабуть, на любителя, хто хоче більш такий тропічний вайб, то теж мені дуже сподобався цей парфум. Він не пахне як засіб від сонця, знаєте, як часто тіарові аромати, ну, чи іланг-ілангові, тіарові, оце все, кажуть, а, це крем від засмаги. Ні, воно так не пахне, воно пахне як парфум, як нормальний парфум, гарний парфум. Так що так, аромати мені аж зайшли. Ну і ось ці чотири парфуми я хвалю. Якщо в попередньому відео у мене так було плюс-мінус, то тут все плюс-плюс-плюс. І завдяки Belle de Paris, яка пахне оцими красивими ірисами, мені захоті... у мене закінчився цей семпл, мені, звісно, захотілося більше ірисів. І е, тепер ми плавно переходимо до теми, що я ношу останніми днями, з чим я трошки так підзастрягла і буду носити в поточний сезон. Це l'iris від Santa Maria Novella. Це теж дуже красивий, свіжий, прохолодний ірис, ірисова квітка, без пудровості, а лише тільки зі свіжістю. Можна її уявити серед, я не знаю, прохолодної вранішньої роси, Дуже так романтично, тонко звучить цей парфум. Можу сказати лише, що його треба, якщо ви в перший раз його тестуєте, то очистіть простір для нього. Не можна його тестувати серед загального парфумерного шуму, тому що це тонка, красиво витончена річ, яка потребує повної вашої уваги хоча б на першому знайомстві, хоча б там перші два рази, коли ви його носите. Він не терпить, коли ем, повітря забивається іншими ароматами, його треба от, от вчисту його треба тестувати, щоб оцінити його красу. Бо це справді це якийсь ельфійський аромат для мене. Він мені ніжний, красивий, бездоганний, і про чистоту, і про свіжість, і про квітковість, і про жіночність, скоріше навіть дівчачість, таку легку, прозору. І він мені дуже подобається. І я тепер зрозуміла, що він мені, в принципі, подобається в будь-який сезон, тому що раніше я його більше як навесні носила, а тепер він мені сподобався і восени завдяки Belle de Paris, тому що я спробувала подібні свіжі іриси вдягнути восени. У мене тут якраз така погода трошки стало, стало холодніше, почалися дощі, не багато, але так трохи. Трошки вже земля застилається туманом та жовтими листями, і такий дещо меланхолійний вайб. І під цей вайб іриси мені сподобались. Вони не псують настрій, вони не сумні мені зовсім, ні. Просто спокійні, ніжні, ну от прям подобається. От, ну, але постійно носити один і той же парфум перезахоплений не може, це ви прекрасно розумієте. І я почала ще носити The Revenge of the Lady Blanche від Penhaligon's. Це теж про квіти, <laughs> це теж парфум, який я зазвичай навесні носила, але завдяки Belle de Paris, завдяки l'iris, The Revenge of the Lady Blanche теж мені пішла дуже приємно, лягає в настрій в поточний. Це про нарциси, гіацинти, знову ж тут є ірис, так. І аромат, комусь він здається занадто строгим, суворим якимось. А для мене це дуже красиві вишукані квіти. Це прохолодно, це не солодко, це більш в зелену сторону. І саме такий букет квітів мені... Це не якийсь стандарт, коли є жасмини, троянди, от знаєте, там де лілія, білоквітковість якась. Ні, це саме от нарцис, гіацинт, ірис. І за настроєм аромат якийсь такий зелено-голубувато-сірий такий. Якщо у когось є працюють асоціації ароматів з кольорами, то l'iris мені ніжно-бускового, світло-сіро-бускового якогось такого кольору, то Lady Blanche більш насичена, мені здається, вона більш яскрава, вона дуже шлейфова і завжди, коли я її вдихала, у мене, мабуть, в голові якісь феєрверки відбуваються, настільки мені подобається цей аромат. От. Так, це справжня інтелігенція. Penhaligon's мене радують, і мені дуже радісно, що вони продовжують випускати такі парфуми, які цікаві, які подобаються, але, як завжди, Penhaligon's – це не про якийсь кілометровий шлейф чи дуже кричущу композицію, це завжди дуже інтелігентно, аристократично по-англійському, так? І ем, за це я люблю цей бренд. І для мене їх ем, вартість окупається цими ароматами. Я вважаю, що вони проробляють дуже гарну роботу. І третій аромат, який я почала багато носити, це Odin Sunda нуль один. Odin – це бренд, який, мені здається, вже не існує. Я так е, точно сказати не можу. Треба, до речі, перевірити. Якщо хтось знає, напишіть мені, будь ласка. Я за своє парфзахоплене життя перепробувала у них, мабуть, близько восьми чи дев'яти ароматів, які мені всі сподобались. Вони всі такі більш унісексові. Я так знаю, що навіть більше чоловіки їх вподобають і носять. Але у них не дуже гучні парфуми чи не дуже велика проекція. І найбільше мені з них всіх, вони мені все одно дуже подобаються, бо вони мають такий природній характер, щось про деревину, сосни, якісь там амбри. Ну, от про природу, от щось про природу, знаєте. То Sunda Odin нуль один, він мені сподобався найбільше, я його хотіла і якось придбала залишок у флаконі від, мабуть, мабуть, п'ятдесят зі ста я його купила, і зараз мені здається, що тут близько двадцяти мілілітрів вже залишилось, може трошки менше. Це аромат про пил кедровий, ялівцевий, трошки сандаловості, але не солоної, а саме деревної частини цієї сандаловості, і бергамотові шкурки. Трошки чорного перцю, але не свіжого, не яскравого, знаєте, який б'є в ніс. А от такий в пакетику, який вже довго полежав, він все ще пахне чорним перцем, але більш глухо. От. І оце такий приємний, медитативний, свіжодеревний аромат, який е, підтримує мій нейтральний настрій у якусь мрячну погоду.
Аромат, я розумію, що до нього дістатись тепер важко, його майже ніде немає, мабуть, вже взагалі ніде немає. Ну, десь по-любому фанати можуть знайти, але е, просто чим це можна замінити, на що це схоже, можливо, ви щось спробували, щоб ви розуміли, що це за аромат. Це типу Byredo Gypsy Water або Ted Lapidus Silk Way, чи, можливо, ви знаєте, Blanc de Sienne від е, бренду Evody. От така приглушена деревна, навіть не стружка, пил якийсь. От. І всі ці парфуми, вони не схожі один на одного, як е, близнюки. Це просто загальний напрям медитативно-деревно-пудрового спокійного звучання, яке цікаве чомусь. От з ним приємно, з ним комфортно кожен день. І оці от три парфуми зараз мені складають комфортність мою у е, місяці лютому. <laughs> Я почала їх носити, от зараз я записую відео, мабуть, днів з п'ять тому. І так, поки що мені не хочеться перескочувати назад ні на які ягоди, ніяких солодощів, не тягне, боже, слава Богу. <laughs> І це я забагато носила цих солодких ароматів, чесно кажучи, всі мої оці свіжі аромати, всі флакончики почали вже е, ридати ридма в парфумерній шафі. Я вже на них дивилась, думаю, ну коли ж мене перемкне назад? Дякуючи Fragonard, мене перемкнуло назад. От, е, така зміна настрою у мене відбулась, і можете поділитись, яка зміна настрою протягом цієї осені відбувається у вас. Чи стабільно ви носите парфуми, чи вас кидає з напряму в напрям від е, кардинально різних композицій, чи як у вас це все відбувається, наскільки ви парфумерно стабільна людина, <laughs> розкажіть мені. От, я вам ще раз нагадую, що у мене є парфумерний телеграм-канал, де я пощу про новинки, про що ще ношу там в той і чи інакший день, інколи якісь рев'ю нових затестів. Ось такий телеграм-канал, якщо вас це цікавить, то посилання буде тут під відео і, мабуть, тут десь ку ар-код, пряме посилання можете одразу перейти. Я бажаю вам теплих осінніх днів і щоб вам було завжди комфортно з вашими парфумками. Бувайте!